Ворог не полишає своїх спроб і своїх намірів тероризувати мирне населення України. Сьогодні вночі знову запускали безпілотники, але небезпека є і з Чорного моря. На вечір 23 березня в акваторії перебувало на бойовому чергуванні 8 російських кораблів і 3 з них носії крилатих ракет «Калібр» загальним залпом у 20 штук. Приблизно стільки ж ракет по нам можуть випустити ворожі судна з Азовського та Середземного морів. У першому напередодні перебували 2 ворожі кораблі, у другому 7, з них 3 носії калібрів.
Дві керовані ракети Х-59 сили ППО напередодні ввечері збили на Одещині. Ворог намагався атакувати області з літаків Су-35, поцілив з Чорного моря. Наша протиповітряна оборона показала 100% результат, ліквідувавши ворожі цілі повітря поверхня.
І з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської ОВА. Пане Братчук, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, доброго ранку.
Героям слава. Щодо вчорашньої атаки, розкажіть, будь ласка, якісь подробиці.
Ну, якщо ми говоримо, власне, про вчорашню атаку, то розуміло, що ці ризики можуть бути саме атака ракетами із літаків тактичної авіації, тому що вже протягом 2 тижнів ворог намагається активізувати ці дії саме з боку авіації, заходить з Криму, намагається бити по Одещині. Протягом цього тижня це вже друга атака. Попередня була, на жаль, з влучанням, слава Богу, тоді не було в нас загиблих, а цього разу взагалі 100% результат показали наші сили протиповітряної оборони. Ворог використовує, як правило, ми бачимо саме ці керовані авіаційні ракети Х-59, це на сьогодні у них така традиційна зброя. І ще раз хочу сказати, що ми очікували, що буде така атака, і бачите, сили ППО, які знаходяться у постійній бойовій готовності, відпрацювали цього разу на 100%. Розуміємо прекрасно, що такі атаки можуть бути кожного дня, фактично кожної хвилини, тому що саме ця активність ворожа, вона фіксується. Власне, так само, як у Чорному морі, бачимо, йде постійна динамічна бойова робота з боку Російської Федерації. Вони перегруповуються, додають ракетоносії, було 3 з 20 калібрами, потім підійшов ще один підводний човен на бойове чергування і 24. Тобто ситуація змінюється постійно. І, як правило, ракетоносії присутні. Звичайно, всі вони тримаються на відповідній, як вважають, поки що для них безпечній відстані, але можуть, не дивлячись на це, атакувати, звичайно, і Одещину, зокрема, і інші регіони нашої держави, тому що калібр це дозволяє зробити. Теж працюємо над цим, сили оборони, як кажуть, на посту, тому тримаємо руку на пульсі.
Пане Сергію, а як вибухи у Джанкої вплинули на активність російських кораблів у Чорному морі і як взагалі вони себе поводять? Вони займають якісь певні позиції чи постійно курсують, пересуваються?
Ну, бойова робота, вона і на те бойова робота, що це є і маневри, і це вихід на так званий бойовий курс, це зрозуміло. А щодо Криму, то, ну, по-перше, бачите, як, слава Богу, активно повернулося це питання деокупації Криму на порядок денний, причому світової політики. Що стосується вибухів, то, от, наприклад, сьогодні у Севастопольській бухті, тимчасово окупованого нашого міста, теж лунали вибухи. Правда, російські пропагандисти на чолі з так званим губернатором Севастополя Развожаєвим говорять про те, що це профілактична робота проти можливих українських атак. Взагалі, якщо ми говоримо, наприклад, про Севастополь, говоримо про Джанкой, а там було влучання в калібри, що не може нас, звичайно, не тішити, то я б, знаєте, отакий є нюанс, не говорив би про те, що атаки на Одещину – це є така собі помста за Джанкой. Ворог нам мстить лише за одне, що ми є українцями, ми є вільною незалежною державою. Звичайно, ворог намагається протидіяти будь-яким чином. А оця бавовна в Джанкої, ну, ви знаєте, кліматичні умови тимчасово окупованого Криму, вони сприяють тому, що ця рослина, вона, я впевнений, буде все більш активно розростатися на півострові. І якщо ми говоримо про цей ареал, то цим ареалом буде вся територія тимчасово окупованого Криму.
Сергію, скажіть, будь ласка, от подібні атаки, коли використовуються штучно, фактично, ракети різних типів, вони наскільки поширені, наскільки часто росіяни використовують таку тактику, тому що, ну, я так суб'єктивно, мені здається, лише останнім часом це почастішало. Чи це було постійно? Просто ми про це, можливо, не чули або не звертали увагу.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про весь спектр ракет, який ворог використовує, то, звичайно, сьогодні є певний у нього дефіцит, тому він намагається використовувати те, я кажу, що у нього виявилося в наявності. Хоча, якщо говорити про цю номенклатуру бойових припасів, то, звичайно, говоримо про те, що ворог вже використав все і пробував використовувати все. Цілі його незмінні. Перш за все, це наша оборона, це знайти шпариночку, щоб вдарити точково, можливо, по тих чи інших позиціях. Звичайно, це перш за все об'єкти, які так чи інакше прив'язані, наприклад, до сил протиповітряної оборони. Але найголовніше, ворог продовжує, і це цей нюанс, коли я кажу про те, що не треба вважати атаки на Одещину якоюсь такою помстою за Джанкой. Вони перш за все продовжують тактику терору, тактику ударів по мирному населенню. Власне, б'ють і по Одесі, ми це бачили вже цього тижня, і ці удари були сплановані, і Х-59 доволі точна ракета, і вона била туди, куди вона вдарила. Так само ми говоримо і про те, що цей психологічний тиск на наших людей, з іншого боку, це і нагадування, ми про це пам'ятаємо, звичайно, що війна триває, нам ще багато роботи попереду для того, щоб звільняти наші тимчасово окуповані землі.
Пан Сергію, а як часто у небі над Одещиною помічаємо ворожі безпілотники і Скільки часу проходить після того, як відбувається новий масований, після появи безпілотників відбувається новий масований обстріл? Чи можна якось пов'язувати їхню появу із обстрілами?
Ну, звичайно, коли йде активізація ворожої повітряної розвідки, то мета цієї розвідки одна – виявити ті об'єкти, які є, тому що, ну, прекрасно розуміємо, що сьогодні, на жаль, і на землі у ворога є ще громадяни, вірніше, вони не громадяни, які намагаються допомагати ворогу, які можуть коригувати певний процес. Активізація розвідки, звичайно, говорить про те, що ворог може готуватися до атаки. А от що стосується цих коригувальників на землі, то ви знаєте прекрасно, що у нас на Одещині Служба безпеки України працює дуже ефективно. Фактично кожного тижня затримуються ті особи, які пішли на співпрацю з ворогом і які є, власне, саме коригувальниками ворожого вогню. Тобто, якщо ми говоримо про повсякденну роботу СБУ, то, звичайно, говоримо про те, що це затримання людей, які є агітаторами так званого руського міра, але в основному сьогодні, і це говорить про ефективність служби, сьогодні затримуються ті, хто є диверсантами, є агентами, викриваються цілі мережі. До речі, <laughs> тут теж є нюанс. Оці затримання, вони періодично потрапляють до засобів масової інформації, служба ділиться цією роботою. І це і для нас, звичайно, показати ці затримання, і для ворога. Так от, нещодавно було затримано одного агента, який намагався проникнути до новоствореного батальйону Чорноморська Січ. Вчора ворог використав цю картинку для того, щоб сказати: вот так в Одесі воєнкоми задержують мобілізованих. Звичайно, посміялися, але реагуємо теж на такі речі, тому що фейку і фейків завжди дуже багато навколо Одеси та Одещини.
І наостанок, Сергію, яка ситуація в портах Одеси і чи здійснюється рух кораблів згідно домовленостей зерновим коридором?
Слава Богу, зернова угода, вона працює. Росіяни там говорять про 60 днів, але є три основні гравці, на мій погляд. Звичайно, це Україна, звичайно, це Організація Об'єднаних Націй, Туреччина, які сказали 120, отже буде 120. Тим більше в нас є гарант – Збройні Сили України. А якщо говоримо про те, що виходять суда, так вони виходять. Вчора декілька з них мали вийти з Чорноморська та Одеси. На завантаження мали зайти вчора ще два судна. Процес досить повільний, звичайно, і це саботаж Російської Федерації, про це вже дуже багато говорилося. Але, сподіваюся, він буде хоча б трошечки активізований і вийдемо на якісь показники хоча б січня, а ще краще осені минулого року.
Дякую за ваш час. Сергій Братчук, речник Одеської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.